У перший день жовтня у Міжнародний день музики розпочне новий сезон Рівненська обласна філармонія. Про це повідомило керівництво закладу місцевим представникам ЗМІ. За словами директора закладу Миколи Орешка, філармонія завжди радувала глядачів цікавими та якісними концертами. Так повинно бути і далі. А ще пан Микола назвав декілька причин, чому рівняни повинні відвідати у цьому сезоні концерти обласної філармонії.
Подивитись наші рекламні борди і зрозуміти, яку гарну музику грає наш академічний оркестр і наші вокалісти. О, по-любому треба йти, тому що е, і відпочити, і духовно воно розслабляє і дає сил. Хоча б раз в місяць або раз в тиждень мусово треба відвідувати такі заходи, як органний зал.
Життя.
Стартує сезон концертом з увертюри до опери Россіні «Шовкова драбина».
Це, це, це важко, це витрати, да. Це поки групу, яка існує у нас, додаємо ще те, щось виконавців.
Також вперше буде повністю виконаний твір Вівальді «Глорія» спільно з новим камерним хором «Рівне» під орудою Олександра Одинця.
Бачу, бачу, вже, вже, вже ми щось купляємо, якісь там продажі.
Сергій Черняк, який є головним диригентом академічного камерного оркестру філармонії, переїхав у Рівне з Луганська.
Робити різні програми. Симфонічний оркестр правда?
Зазначає високий професіоналізм колективу, додає йому наснаги та творчості працювати.
Вам, вам зручніше, і, і ви зможете приходити не, не тільки в якості професіоналу.
А ще додає, що не може натішитися атмосферою, яка присутня у нашому місті.
Вони ряд цікавих конкуренції донесе те, що відбувається. Дуже приємно працювати з колективом, тому що колектив дуже професійний, і взагалі в, і в філармонії, і в місті відчувається творча така творчі, твор, творча атмосфера, творча є подача, є, твор, є творчість, є творчі люди, які віддають себе повністю цій, цій галузі і цій професії. Тобто вони цим живуть. От. Тобто є якесь таке сімейне, скажімо, сімейне відчуття, сімейне музикування, сімейне розуміння. Якщо є якісь негаразди, проблеми, вони є. І якщо б ми нічого не робили, то їх би і не було.
Також рівнян очікують традиційний проект «Baby Music» – музика у замках та музеях. Нових обертів набере міжнародний фестиваль «Органний собор». А перлиною сезону стане ювілейний концерт, присвячений сімдесятип'ятиліттю обласної філармонії. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.